Косметика, без якої я не уявляю життя. Умивалка від Dealbo. Заберіть все, але це найкраща умивалка, яка була в моєму житті. І макіяж змиває, і S P F, і зранку шкіру делікатно очистить. Тонік для обличчя. Я обожнюю цей з невимовною назвою бренду, та ось цей від Medipeel. Без тоніків життя взагалі не може існувати. Сироватки з ніацинамідом, тому що з ним моя шкіра як нова копійчина, чиста, сяюча, і будь-які висипи проходять за декілька днів, якщо взагалі з'являються. Бальзам для губ. Мої губи без них просто схожі на урюк, тому в кожній кишені та сумочці це must have. Зволожуючий крем для тіла від Kundal. Це скарб, дівчата. Відкрила його для себе в минулому році, але по кількості банок, я гадаю, все зрозуміло. Без нього ніяк. Маска для волосся. Ну тут слова, я думаю, зайві. Хтось взагалі живе без них? Ці маски від Лола обожнюю і буду повторювати. Тоніки для росту волосся. Останній рік це моя щоденна рутина, і я вже просто не уявляю своє життя без тестування різних тоніків. Гель для брів. Якщо я не буду вкладати брови одразу після вмивання, то стаю схожа на скотч-тер'єра, тому обов'язково має бути залізобетонна фіксація. Цей від Lux Visage поки що краще, що я знаходила. Туш So Couture від L'Oreal. Якщо її коли-небудь знімуть з виробництва, я подам на них скаргу, бо це найкраще, що було з моїми віями. А без чого не можете жити ви? Буде дуже цікаво порівняти наші списки.